Ось, мої рідненькі, знову я включилася. Дивіться, собачка десь їде, от десь ж подорожує. Зараз ще подивлюся, мені здається, 13-та в мене платформа. Сходила, водички налила собі в бутилку, ось покажу вам. Ось такі малюсінькі бутилочки давали. От я ту випила, а цю собі холодненьку і налила водички. Ну, їхати довго, 2 часа 50 хвилин. Пошти як перельот. У мене перельот був такий 2,50. От, отой здоровий із Франкфурта сюди до Гельсінкі. Ось. Так що зараз сяду, отам вийду, подивлюся, як там, що там. Та й зараз подивимося тут на табло, котра година вже. 13-та, мені здається. Ну, бачите, катається хлопець поли, миє, миє, миє поли, щоб чистенько було, щоб нічого ніде не валялося. Все прибирають, все чисто, все хорошо. Так що завжди так. Зараз подивлюся о 14, і мені здається, що це 13-та платформа. Так. Да, 13-та. Ось ще вам покажу. Він там руками воде, воде. Ось квіти тут, хто хоче зустрічати з квітами, будь ласка, купуйте квіти. Нам, ось, бачите, він іде з рюкзаком, а вона тяне ото ту телегу, да? Ну, це ж таке розділення. А, такі. Ну, не мусульмани ні, бо вона без того, без платка. Яка мені різниця? Це я так вам показала. Мені різниці нема ніякої. Чи він туди везе, чи вона туди везе. Ну, хороша кафешка така. Але що ж, на що вона мені треба, та кафешка? Їсти я не хочу. Я і в самольоті. У мене ще шоколадка є, малесеньке я печиво з'їла. Давали маленьке печиво у маленькому перельоті із Трієсте. Це тут таке покриття таке, так воно так пищить. Із того, із Трієсте до того, до Франкфурта. Теж бутилочку водички давали і манюсіньке печиво. Але смачне таке, знаєте, пісочне. Пісочне печиво, зверху біле, всередки шоколадне. Ото так. Ой, скільки зараз? 13:22. Ну, поїхали далі. Зараз отут ще табло подивимось і поїдемо на мою платформу.
Ось табло тут. Хороша погода, не холодна. Ось о 14-й, бачите, зараз покажу. О 14-й. Гельсінкі, Ванта, Турвесолму і Лох'я, Сало і Турку. Мені до Турку їхати. Так що 13-та платформа. Поїдемо далі. Отут можна і квітка взяти, але я не можу тут квітка взяти. Це для того городського транспорту. А якби навіть це було не для городського. Он, бачите, Скандік, Фінланд, щось тут ремонтують, то я все одно б не взяла, бо я ж їду. Я ж пенсіонерка вже, я ж по пенсіонному їду. То в мене обана. Ой, обана, переїжджаємо. Та що таке? Закрутило мене. О, сюди. Тут щось он ремонтують, так оце поклали таку штуку. Так у мене ж проїзд 50% на бусі. Ось. Поїдемо далі. От 600-й якийсь іде. А тут іде по городу. По городу. Бусик такий. Але мені такий бусичок не треба. О, 13-й мій прийде і поїду. Ось тут, бачите, красиво, як тут все. А тут давайте отут і сядемо з вами у холодочку. Чи тут є холодочок, чи його нема? Ну, то постоїмо. От. Ну, що я вам розкажу, мої ріднесенькі, ще? Ось бачите, як тут. Оце таке все. Оце таке все. Ось здання такі всякі. Гельсінкі аеропорт написано. На сонці жарко, прямо в голову гріє. Так що можна десь отак у холодочку більш сісти. А я вам не показалася, да, яка я є. Та простенька, яка там я є, господи. Простенька, вділась по-простому, щоб було вдобно. Ну, як їхала сюди, так і зараз вділася. Отак от. Ну, давайте я буду закривати он Вайніо, оце Вайніо, оцей бус іде сюди в аеропорт із того, із Турку. Ну, я думаю, що вони не тільки з Турку. Цей Вайніо, вони, може, йдуть із Тампері, вони йдуть із Лахті. Отака фірма Вайніо. Бачите, там літачок намальован і корабель намальован. Вони і до того йдуть ще, до річного порту. От, як їхати у той на паром.
Так що давайте, мої рідненькі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, все буде Україна, все буде добре, перемога буде за нами. Ото так. Саме головне, що все хорошо, щоб у вас було спокійно, і тоді все буде добре. Пока-пока. Всіх обіймаю. Пока.